Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка в АТБ Нова Промгрупа з 18 по 24 вересня включно. Такі каструлі емальовані об'ємом 1,5 літри з кришкою з акційною ціною 199 гривень. Є такі молочні кольори з квітами, а є темний у краплинку. Показую поближче. Набір ємностей із кришкою пластикові 5 штук. Вони є різного об'єму. 259 гривень ціна, а об'єм 275 мл найменше, 500-900, 1,5 літри і найбільший варіант 2 літри 400 мл. Вони прикольні тим, що прогумована кришка не буде протікати і закривається із чотирьох сторін. Миска пластикова складна на 35 літрів. Я би навіть це назвала ванночкою. А чому б і ні? Ось так виглядає це в розкладеному вигляді. Для тих, хто не має де зберігати, <laughs> для менших діток нормально, я думаю, підійде. Або якісь консервації робити, мити, якщо великі об'єми. Така досить висока. Сковорода алюмінієва діаметром 24 см з акційною ціною 299 гривень. Має якесь таке покриття, ви знаєте, чисто як з блискітками. Видно через камеру. Ну, низ у них всіх плюс-мінус однаковий. Ручка, до речі, не дерев'яна, це таке покриття. Набір кошиків для зберігання з металевим вони каркасом. Три штуки різного розміру, а ось ця менша ще має кришку. Акційна ціна 189 гривень. Такі текстильні кошики. Акційна ціна 169 гривень. Вони йдуть кругленькі і мають ось такі ручки. Величезні агромезні чашечки на 540 мл по 70 гривень. Всього є три варіанти кольорів: жовтий, синій та салатовий. Всередині біленькі. Пряжа 20% вовна, 80 акрил з акційною ціною 70 гривень. Ось такі кольори. Синій і два коричневих, світлий та темний. Така пряжа, довжина аж 300 метрів. Акційна ціна 50 гривень, 100 грамів. Вони є тонші, якщо порівнювати із попередніми.
Серветка автомобільна за 35 гривень. Розмір них 30 на 40 сантиметрів. Комплекти постільної білизни за акційною ціною 999 гривень. Наволочки розмір 50 на 70 сантиметрів, а так це є комплект постільний євро. Ось тут прописані збоку усі параметри. 100 гривень акційна ціна на аромадифузори для дому, об'єм 30 мл. Аромати є в асортименті. Так, це є океан, троянда, жасмін і лаванда. Знищувач комах та мілких гризунів за 80 гривень. Ось така стильна штучка працює від мережі. Антиміль має регулятор інтенсивності впливу, два аромати в асортименті. Ціна 22 гривні. Крем Сила Карпат. Є різні варіанти для суглобів, меновагель. Одним словом, багато. Об'єм 100 мл, ціна 30 гривень. Викрутка електрична з USB-портом 249 гривень. Я думала, що це виглядає більше, а воно таке досить маленьке. Подивимось поближче. Оу, акумуляторний. Ну і от, власне, насадка плоска. Було б добре, ще якби була фігурна, але нема. Кабель для зарядки, інструкція і, власне, пристрій. Тримач для смартфона автомобільний магнітний 60 гривень, досить компактний. Кріпиться на клейку таку стрічечку і має додаткові ось ці пластини, типу примагнітилось. Бачите, їх тут декілька. Якщо ваш смартфон не має спеціального чохла, можна під свій чохол вставити ось цю пластину, і воно буде примагнічуватись до цього тримача. Коп, і все, тримається. Короб для зберігання із металевим фіксатором. Розмір 40 на 30 і 20 сантиметрів. Параметри такі. Ціна 189 гривень. Є екран, щоб можна було бачити, що там зберігається. Кольори коричневий і сіренький.
Акційна ціна на кросівки чоловічі 489 гривень. Не знаю, як на мене, це вони унісекс. Бачите, такий і такий колір. Якщо я взую, я думаю, не буде виглядати, що це чоловічі. Досить гарні. Такі, знаєте, вже не літні, не в сіточку, а такі, як екошкіра. Такі два кольори. Хто не бачив, дуже прикольні ось такі тапулі привезли жіночі. Утеплені, це утеплення знімається. Зараз акційна ціна 219 гривень. Є в такому жовто-салатовому кольорі і в сірому. І є чоловічі теж калоші, але цей пушок не знімається, воно вишито. Синій і сірий колір в асортименті. Ціна теж акційна зараз 269. На килимки у ванну кімнату теж акційна ціна. Розмір 45 на 70 сантиметрів. Такі вони, бачите, їх в камінчики малюночок. 139 гривень. Сумка кросбоді, тканина цупка, два варіанти кольорів, чорний, такий хакі колір. Ціна 159 гривень. Набір корзинок 3 штуки різного діаметру. Тут поєднання, натуральний матеріал, такий як солома чи що, не знаю, хто знає, підказуйте. Бачите, натуральне. А це є звичайна джгут звичайний, два варіанти кольорів. 279 гривень. Акційна ціна на LED-лампу. Підвіска світлодіодна для кемпінгу 52 гривні. Я думаю, це зручно. Бачите, воно йде вже акумуляторне, є гачок, щоб підвісити. Акції на корми для собак, такі от ласощі. Ціна 60 гривень за упаковку. Там 5 штук є, загальна вага 115 грамів. Сухий корм для котів Брід вагою 1,5 кілограми з акційною ціною 319 гривень. Ось такий акційний варіант. Корм для дорослих котів Мяу з кроликом 2 кілограми. Акційна ціна 219 гривень. Корм Purina One. Вага тут 1,5 кілограми. Ціна 319.
Корм клуб 4 лапи для собак 5 кілограмів. Акція 569 гривень. Акційна ціна на стелаж п'ятирівневий. 1,25 м висота, 41 на 26 сантиметрів. Ціна 219. Сушарка з бічним кріпленням 100 гривень. Ось такі от вони, 55 на 33 сантиметри. Є отакі от ручки, а є ось такі. Заварювальний чайник із жароміцного скла з акційною ціною 189 гривень. Кольори є на вибір. Водяні розмальовки, але не просто водою вони малюються, а фарбами. Фарбами ось такими. Вони є у вигляді таких віконечок кольорових. Треба мочити пензлик в водичку, потім в цю фарбу і тоді наносити на малюнок. Ось видно, бачите? Тобто це не є такі звичні водні розмальовки, як ми звикли, що просто водою, а тут є фарби, вони просто окремо. Ціна 34 гривні. Алмазна мозаїка, розмір 30 на 40 сантиметрів. Тут все пронумеровано і ще є, бачите, такий легенький малюночок, щоб зорієнтуватись, не згубитись по кольорах. Всі інструменти, алмази в комплекті. Так, автомобіль. Це є повітряні кулі, дівчина, лаванда. Так, це є село, дуже гарно. Ностальгія, водоспад і собачка. 249. Такі книжечки, пазли для діток. Тут на кожному аркуші є пазлик невеличкий, з 6 пазлів складається. Ціна 129 гривень. Блокнотик на спіралі. Є з різними тваринками. Акційна ціна 38. Стрічка коригуюча 20 гривень у вигляді лапки. Багато акцій на канцелярію. Звертайте увагу, хто що собі передивився і не купляв через ціну. Такий блокнот за 60 гривень. Він йде із розділювачами. 4 розділювача і кольори є різні. Набір кольорових олівців 24 штуки. Вони з гумками. Гумки, до речі, в колір олівчиків. 119 гривень ціна. Довші від звичайних. А ще є ось такі пенали, вони розкладаються і складаються силіконові по 149. Набір аксесуарів канцелярських 100 штук 60 гривень. Бувають і в інших кольорах. Стікери для нотатків 30 штук 13 гривень.
І ще є акційна ціна на чохли для декоративних подушок. Такі пухнасті з одної сторони, з іншої звичайні, розмір нестандартний, 43 на 43 за 129.